Всім привіт! Моя рубрика. Йшла тільки за кавою. Кава закінчилася, ось пів кілограма. І випадково знов цілий пакет. Боже, це тільки в мене так чи в кожної жінки? Так, 87,70, майже 88 злотих. Кому потрібні ціни, скріньте. Бачите, сьогодні гарний мінус, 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 мінус. Ай, ну не можу я пройти. 87 злотих. Я дивилася вже, гривня коштує десь 10 гривень 1 злотий, тобто 870 гривень. 880 хай буде, добре. Входить мука, овсянка, платки овсяни. Це саме твердіше, що я знаходжу, вони там 10 хвилин, всі остальні такі миттєві, я такі не люблю. Хліб, якийсь там натуральний з заквасом, житнім, це теж більш-менш хороший, бо це вони взагалі всі тут такі білі, не любимо його. Так, кава пів кілограма. Без скидки, без нічого, просто 20 злотих, але я п'ю каву. Сирок для синочка. Сьогодні були окорочка на скидці. Так коштують просто з газетки 6 злотих. Але якщо в тебе є картка, то вони 4 злотих. На касі відмінусувалися. Слухайте, за 2,5 кілограма, напевно, більше, бачите, 14,75 я заплатила, 15 злотих. 2,5 кілограма. Ну, це хороша ціна. Дійсно. Камамбер в новій упаковці. Щось новеньке. Ось таке гуакамолі. Не знаю, беру в перший раз. Десь коштує 5-6 злотих, а сьогодні 2,40, бо термін придатності до завтра. Але ми його з'їмо. Йогурт класичний, не знаю, чи говорила. Виноградник теж перецінені, 3,60. Ну, одна, он там дві бубочки, добре, гнилі тут ще. Але взагалом ціна непогана. Помідорки злотий 80. Теж достала, подивилася. Хоп-хоп, зараз я заберу цю клейонку. Ну, слухайте, ну що з них хотіти? Ну, взагалі. Ну, як на мене, то стан взагалі за такі, ну, чуть-чуть, так, чорненьке, да. Да, чорненьке. А так, в мене до них взагалі нема претензій. Це нарізка. Сир, по-моєму, я взяла. Шинку і салямі. Я щось відкрила, покажу. Це ось така шинка. Вона вже йде нарізана. Ну, як хочете собі, але мені так дуже зручно, бо ти вдома все рівно так не поріжеш. І зараз я відкрию ще цю. Ай, важко так однією рукою.
Як ці блогери роблять розпаковки? Ось така салямі теж дуже гарна, але вдома ж ти її так не поріжеш так тонесенько. О. Навряд чи так зробиш. Ну і це сир, просто вже не буду розпаковувати. Три ванільний цукор, два береш, третій безкоштовно. Класно дуже зловила от такі перці, злотий 50 за 4 штучки. Я їх сьогодні половинки нафарширую. Ну, чуть-чуть тут томненькі. А так взагалі вони ідеальні. Як для мене, звичайно. По моїм критеріям. Добре, когось може інші. І злотий 60. Теж три штучки. Ось я собі їх в духовці сьогодні запечу, і в мене буде красота. Бананчики. 2 злотий 29, такі трошки, звичайно, вони вже темненькі, але я їх морожу і роблю малому морозиво. Дуже смачно, до речі, рекомендую. Заморожених перебиваєш, трошки молока додаєш і супер. Огірки. 4 злотих кілограм. Ось, це я пішла за кавою взагалі-то. Оця причина. Це ти винна, <laughs> що я лишила там майже 100 злотих. Це ти винна. Ось так. Все, всім гарного дня.